Мати півторарічного Михаїла Дар'я розповідає, під час вагітності проходила планові огляди та діагностику. Вони не показали відхилень у її сина. 3 жовтня 2023 року хлопчик народився без вух з діагнозом двобічна мікротія та атрезія слухових каналів.
Це значить, що дитина не чує звуки навколишнього світу, не чує звуки, які попереджають нас про небезпеку. Це дуже важливо, тому що зараз ми, тим паче в нас війна, і він не захищений.
Після виписки Дар'ю з малюком направили до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні.
Лікар нас оглянув, лор-лікар, лише на п'ятий день нашого перебування в лікарні, і нічого так нам і не сказав, що робити, які є ризики, наші подальші кроки.
Чоловік Дар'ї Олександр згадує, всю інформацію про діагноз дізнавалися самостійно.
Моніторили абсолютно весь простір інтернету стосовно діагнозу, фотографій, відео, конференції різні, різних науковців, докторів наук.
Коли Михаїлу виповнився місяць, Дар'я з Олександром поїхали до Києва, в Охматдит. Там їм видали направлення до Інституту отоларингології.
Він спеціалізується на таких дітках без вушок, з двобічною мікротією і атрезією слухових каналів. І саме там вже нам видали слуховий апарат, але так само не сказали про якісь ризики, не сказали, що робити, лише сказали, що з 6 років в Україні проводяться операції по вживленню оцього слухового апарату, який Міші зараз на лобі. Його вживлюють просто в череп дитині.
Наявність такого слухового процесора допомагає орієнтуватися у просторі, розвивати мовлення та пізнавати світ через звуки. Втім, має ряд недоліків, говорить Дар'я.
Він не передає повністю повноцінний звук. Те, що цей апарат передає, воно має роботоподібне звучання. Тим паче цей апарат працює від батарейок. І от якщо, наприклад, ми десь знаходимося і апарат сяде, то все, дитина вже нічого не чує, навіть оцей спотворений звук.
Батьки хлопчика знайшли клініку у Сполучених Штатах Америки, у якій можливо зробити операцію з відновлення слуху, розповідає Олександр.
Це на даний час єдина клініка, куди звертаються зі всього світу. Це йде мікрохірургія, це не звичайна операція, <clears throat> вона дуже складна і, на жаль, спеціалістів у нас дуже мало.
Є спеціалісти ще в Ізраїлі, ну там також почалась потім війна, і вони звідти виїхали.
Дитячий отоларинголог Ігор Авраменко розповів, загалом є 4 види мікротії, остання – найважча.
Буває таких випадків 1 на 8 на 10 тисяч маленьких новонароджених діток. Ну і четверта, сама важка ступінь, це саме клас, це повністю проблема з зовнішнім вухом і закрити атрезія, так названа, слухового проходу. Тобто дитина мало того, що нема вушка зовнішнього, але й геть не чує. Закритий повністю слуховий прохід.
Крім того, лікар говорить, в Україні не проводять операції з відновлення слуху.
Лікування мікротії тільки хірургічним способом. Косметологічні клініки за кордоном, Германія, знаю за Германію, знаю за Штати. В Україні не чув я, щоб робили такі операції. Може, вони колись і будуть, зрештою, але ж поки що їх не роблять.
Наразі родина Малярчук збирає необхідні 210 тисяч доларів на операцію для сина. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.